Всім привіт! Ви на каналі Максим Риболов, з вами Максим. І сьогодні я вирішив зняти відео, невеличке відео, огляд моєї нової ультралайтової палки. Як ви можете побачити, це палка від торгової марки Fanatik, моделька Larva сімсот двадцять два Ультралайт, тобто тест один і вісім грама до довжина два двадцять метрів. Тубулярка. Всі ларви вони тубулярні. От, паличка дуже цікава, як за свою ціну, оглядів на неї май-, майже нема на ютубі, і тому я вирішив зняти, тому що палка реально цікава, може комусь буде відео корисним. То поїхали, сподіваюсь, щось цікаве ви для себе візьмете з цього відео. От, то давайте розкажу історію, як взагалі я її купив, для чого, та і розповім про саму паличку. І так, купив я її на заміну своєму Silver Creek ультралайтовому до п'яти грам, реально до восьми. Мені Silver Creek дуже подобався, але він мав середній стрій, що не дозволяло ловити всіми приманками, які мені були потрібні. І мені, і я продав Silver Creek, і мені потрібна була паличка тестом до восьми грам приблизно, і довжиною два двадцять — два тридцять для ловлі, так скажем, для ловлі джигом, мікроджигом три-п'ять грам, від трьох до п'яти-шести грам, там колебалочки п'ять грам, воблерки до шістдесяти п'яти міліметрів. Тобто мені м, потрібен був універсальний ультралайт. Так як я зараз ловлю на річці Ірпінь Київської області, ця річка невелика, от, в ній є і щучка, і окунь, і мені потрібна була така паличка, е, мені потрібна була така паличка, е, не важка, м, кидуча, не дуже довга, ну і мій зір впав на цю паличку. Е, як я з нею зустрівся? Е, знайшов оголошення, дуже приємне для мене, дуже приємною ціною. Прийшов в магазин, потрусив і, в принципі, зрозумів, що паличка мені подобається, і купив. От, е, ну і, е, і давайте пройдемося. Пройдемося, як паличка поставляється і далі. Паличка поставляється у такому чохлі. Чохол звичайний, з зав'язками, що для мене не дуже приємно. Чохол виконаний у такому звичайному чорному кольорі, зроблений із якогось тканинного составу, але ця тканина, вона така доволі міцна і доволі плотна, так скажімо. От, чохол, ну, по п'ятибальній шкалі за цю ціну я вважаю, ну, бала три дам. Тому що той же самий Фаворит ікс один, там чохол поцікавіше. Але, ну, чохол, в принципі, приємний, тому нормально. За цю ціну нормально. От, е, чохол такий звичайний, на зав'язках, але носити вудку можна і нормально.
Далі палка. Палка зроблена із двох секцій, тобто штекерна моделька. Паличка зроблена із карбону тридцять тонн модульністю. Це звичайний карбон бюджетний, але його достатньо, щоб нормально ловити і ловити, <clears throat> так скажемо, нормально ловити різними приманками, різними проводками, і щоб, в принципі, розуміти, що, що взагалі происходить, так скажімо, з приманкою на дні, ну і всі покльовки, щоб відчувати. Тобто тридцять тонн карбон, такий звичайний нормальний карбон. От, катушкотримач. Катушкотримач у цієї моделі з е, передньою гайкою. От. Тобто е, там є дві ультралайтові моделі до шести грам, до вісьми грам моя, і дві лайтові до дванадцяти до п'ятнадцяти. Ультралайтові моделі мають <clears throat> отакий катушкотримач, тобто попереду у нас е, карбонова е, гайка, е, позаду Ева. Е, у лайтах там навпаки, попереду Ева, за, е, позаду м, карбонова гайка. Бекгріп у нас е, просто із Еви зроблений, і тут є надпись е, е, Tested by Yuri Petrish. Отака, м, отакий момент. Мені е, цей катушкотримач імпонує, він невеликий, м, гарно лежить у руці, можна класти палець отак от, ну, мені подобається. <clears throat> Виконаний у таких звичайних тонах, матовий колір, е, такі вставочки золоті, мені подобається. І тут у нас написана моделька, отут Fanatik Larva і отут моделька. <clears throat> От, е, отакі кільця звичайні, бюджетні. От. Кільцями я, в принципі, задоволений, вони, ну, за, за цю ціну нормальні, якісно зроблені. В цілому палка якісно зроблена, немає ніяких моментів з приводу якості збірки і, і тому подібного. От. Тому, тобто, по цьому моменту все нормально. Кілець, е, одне кільце на е, основній частині і один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, і сім кілець на другій. От, на другій частині є отака маркировочка другої частини, тобто тест, довжина. Паличка карбонова, як я вже говорив. Кільця всі гарно зроблені, невеличкі, отакий тюльпанчик, от, невеличкий. Тобто, ну, в цілому все дуже добре. Все дуже добре, за цю ціну все дуже гарно зроблено, по якості питань немає. <clears throat> От.
О, я її, я цією палкою вже ловив, і навіть рибу вже ловив, р-, р-, риболовлі три вже проловив на цю паличку, і в мене вже склалось, е, склалось якесь розуміння, розуміння цієї палки, що і як. І в принципі я задоволений цією покупкою. Я більш ніж задоволений. От. <clears throat> Кому ця паличка підійде? Е, давайте так, як вона працює, з якими приманками та кому вона підійде. Дивіться, е, паличка жорстка. Е, пару-, паличка дуже жорстка, вона має, е, швидкий стрій, як заявлено, але реально вона щось між швидким та екстра швидким строєм. Тобто вона, е, дуже жорстка, але, е, кон-, кінчик трошки відігрує. Тобто це не фаст, це то, щось, щось трошки більше. От, але, е, я ловив на доволі тов-, товстому шнурі із котушкою двох з половиною тисячному розмірі. Е, от, я ловив шнуром нуль шість по Японії. Е, скоро куплю шнурочок тоненький і зможу повноцінно зрозуміти, м, цю палку. Але з цим шнуром, е, я теж зрозумів картину, і ця паличка спокійно, її можна ловити від трьох грам на цьому шнурі, і я ловив, е, від трьох до шести грам я ловив. Більш ніж, е, файно. От, е, по колебалочкам я ловив, е, на колебалочки п'ять і три грама, от зараз навіть покажу. От. Е, ловив я на оцю колебалочку, коливалочку, е, п'ять і три грама, зловив на неї немало щук на цю палку. Е, з приводу воблерів. З приводу воблерів, то, е, ловив я на оцей воблер. Отакий воблер, не знаю, міноу чи що, шістдесят п'ять міліметрів, е, рівноміркою спокійно палка кидає, проводить, тобто, ну, все, все, все круто. <clears throat> Тобто по тестовому діапазону, в принципі, вона відповідає. Вона відповідає, але від одного грама я не впевнений, що вона буде працювати. Реально, на тонкому шнурі, я думаю, грам від двох до двох з половиною і до, ну, шести, сім-вісім, не знаю. Кидати буде, по проводці не знаю, але я вважаю, що комфортно від двох з половиною, трьох до п'яти-шести грам. Отак от. <clears throat> З приводу мікроджигу отак от. З приводу воблерів, вона жорстка, тобто, ну, проводити взагалі можна спокійно. Воблерки до шістдесяти п'яти міліметрів ловити взагалі файно.
Тобто підтвічувати все, ну, все круто. Якісь там е- невеличкі міношки, шістдесят п'ять міліметрів, сорок міліметрів, якісь кренки, ну, тобто отакі взагалі маленькі воблерки на головня, на е, окуня, на щучку невеличку, тобто, ну, взагалі палка дуже універсальна. І блешні. Мені дуже сподобалося, як вона працює з блешнями. Ловив на мепс е, другого номеру оберталку. Спокійно, спокійно можна ловити, кидає нормально. Ловив на, як я вам показав, е, коливальну блешню п'ять грам, взагалі спокійно, кидає круто, розкривається якраз на п'ять грам дуже файно. От. Тобто, ну, дуже універсальна палка, має швидкий стрій і за цього дуже гарно кидає і е, гарно працює з такими там, е, з такими різними приманками, як воблери, е, блешні якісь. М, по планку, по чуйкості. Чуйка у нього є, тобто це не якийсь там тупий кол, який взагалі нічого не відчуває, тобто якийсь там китайський дрин. Ні, не так. Ця палка відчуває, у неї є чуйка, і на е, гарному дні я навіть на цьому шнурі відчував е, три-чотири грами. Говорю чесно, я відчував три-чотири грами тичку в руку е, на нормальному дні. На тонкому шнурі, я думаю, навіть грам від двох з половиною вона відчувати буде. Це все залежить від дна, від, е, від всяких моментів, там вітер, е, вітер, шнур, ну і всі інші моменти. Але комфортно, як я сказав, від трьох до шести грам мені. Саме мені отак от було комфортно ловити. Тобто, в цілому у мене про палку дуже гарне враження. Палка гарно зроблена, палка, палка гарно кидає, гарно працює з різними приманками. Вона гарно зроблена в плані балансу, тобто її гарно збалансували. І о, що ще можу сказати? Палка цікава, протестую її у цьому сезоні і зроблю ще одне відео, як вона себе проявила через один сезон. От. А на даний момент я палкою задоволений, тому палку я рекомендую до покупки. Кому потрібен якийсь бюджетний універсальний ультралайт, то беріть оцю палку. Кому потрібен якийсь бюджетний універсальний лайт, то беріть палку довжиною два тридцять вісім до дванадцяти грам, буде дуже крута паличка. І є ще там моделечка до п'ятнадцяти грам довжиною два п'ятдесят п'ять, то це буде гарний такий м-м, універсальний лайт. Тобто я її трусив, вона така жорстка і вона буде пуляти як катапульта, тобто реально дуже кидуча паличка. Паличка має чуйку, гарно кидає, ну і в цілому дуже приємна. Тому паличку до покупки рекомендую. Вважаю цей огляд закінченим, тому ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і всім ні хвоста, ні луски. До побачення.